Вітаю вас, друзі! Маю для вас чудову новину: на Росії горе. Тут можна було би ставити крапку, але я продовжу. Справа у тому, що YouTube заблокував німецький канал Russia Today.
YouTube навсегда удалил два немецких канала семейства эр тэ без возможности восстановления.
Який жах! Кругом тотальна русофобія. Від цієї новини пригоріла навіть Маргарита Сімоньян, відома російська пропагандистка.
Я считаю, что это такое жесточайшее политическое решение против нашей страны. Это медийная война, которую Германия объявила России.
Це ота сама Сімоньян, яка у окупованому Донецьку закликала Російську Федерацію, як вони це називають, приєднати Донбас до Росії.
Россия, матушка, забери Донбасс домой.
Ну, власне, про Донбас, а точніше про його окуповану російськими окупантами частину, і пропоную далі поговорити. Річ у тім, що там російські окупанти вже зовсім поїхали дахом та пропонують прийняти так званий закон, яким заборонити людям згадувати, як було нормально до окупації.
Иной раз мне кажется, что нам вот в Донецке необходимо принять закон о том, что хватит жить прошлым, да, необходимо жить настоящим и будущим.
Так званий «руський мір» приніс на Донбас тільки війну, смерть та руїну. Люди стали бідними, людям стало погано жити під окупантами. Але для того, щоб люди жили краще, треба просто їм заборонити згадувати, як воно було, коли окупанти ще не прийшли в Україну.
Вот это разочарование в ситуации, вот эта постоянная ностальгия по той сытой, тихой жизни,
Заради Росії, матушки та особисто Владіміра Путіна всі мають жити погано, але мають казати, що це все насправді добре.
когда не стреляют, когда можно свободно передвигаться, брать кредиты и так далее,
Люди, які змушені жити в окупації, а я нагадаю, друзі, що там є не тільки проросійські колаборанти, там є ще чимало нормальних, адекватних українців, які підтримують Україну, повинні забути, на думку ось оцієї російської істоти, що таке взагалі кредити, як це нормально ходити вулицею. Я гадаю, наступного разу він іще і запропонує заборонити людям взагалі мити голову, чистити зуби і згадувати, що таке цивілізація. Тому що навіщо взагалі потрібна цивілізація, коли є руський мір?
оно настолько превалирует, да, что люди, ну, как бы перестают ощущать реальность.
А реальність вона така: куди приходять російські загарбники, там закінчується цивілізація.
Слушайте, ну никогда уже не будет той Украины. Ну не будет.
Але маю вам розказати і про того росіянина, який, власне, і пропонував заборонити згадувати, як було нормально, коли не було російських окупантів. Це Юрій Котенок. Він, скоріш за все, ГРУшник російський, і він приїхав на Донбас, де зараз розповідає людям, як їм треба жити. А ще він постійно катається в інтересах Російської Федерації по світу у різні гарячі точки і навіть був поранений у Нагірному Карабасі.
Был завален, было очень тяжело дышать, потому что там от прежних ударов было очень много пыли.
Хочу підкреслити, оцей росіянин, іноземець, приїхав в Україну на наш Донбас і розповідає там людям, як їм потрібно жити. Але, звісно ж, росіян на Донбасі немає. Це все погана Америка вигадала, щоб підставити Росію, яка, звісно ж, ніколи не веде війну проти жодної країни і точно не нападала на Україну. Підпишіться просто зараз на мій канал і, звісно ж, обов'язково натисніть лайк до цього контрпропагандистського відео. Це дуже і дуже важливо. А далі я вам покажу, що кажуть мешканці Донбасу про реальний економічний стан, про ситуацію із бідністю на окупованій території.
Нет богатых людей сейчас. Ну, нет, это я имею в виду, что если они есть, то их там на пальцах пересчитать.
Хіба можна казати отаку правду? Адже росіянам це сильно не сподобається.
Ну, есть мне с чем сравнивать с довоенным периодом, есть э, с чем сравнивать. Сейчас это немного э, в этом плане, то есть каждая копейка на счету практически большинства людей.
На окупованій частині Донбасу багато людей реально живуть дуже погано, живуть за межею бідності. Але той, хто каже цю правду, той предатель та фашист.
Это нацист! Это нацист!
До речі, на того пропагандиста, російського окупанта, образились навіть його соратники за його слова, і він записав нове відео, у якому намагався пояснити, що ж він мав на увазі, і, звісно ж, усі не те подумали.
Коллеги также просят объяснить смысл моего предложения о необходимости забыть довоенную жизнь в Донбассе.
Окупант традиційно почав заперечувати об'єктивну реальність
Донецк никогда не будет украинским, иначе зря все сопротивление.
та почав казати, що насправді він мав на увазі, що Донецьк та Луганськ мають стати частиною Російської Федерації.
Путь Донецка, путь Луганска, путь Донбасса, один он один неизменен, это путь в Россию.
Ты куда ползешь?
Я в Российскую Федерацию.
Але зачекайте, як він може взагалі отакі речі озвучувати? Як він може це казати? Це ж тоді виходить, що Кісільов, який розповідав, що в Україні громадянська війна, насправді бреше?
Особая роль в этой затянувшейся гражданской войне.
Я думаю, що Кісільов насправді русофоб, раз каже ось отакі речі. Більше того, кляті американці заслали свою агентуру навіть до самого Путіна, тому що його прес-секретар теж казав, що у нас там громадянська війна.
Все-таки это конфликт внутриукраинский. И, и, конечно же, он может решаться, только если украинцы там и там начнут говорить друг с другом.
Але я маю взагалі дуже погані новини для всіх прибічників руского міра, тому що, схоже, Байден купив самого Путіна, який теж розповідає, що це там громадянська війна в Україні, а Росія тут ні до чого.
На Украине не утихает гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
Бо якось дивно усе це виходить. Русські люди закликають приєднати, так би мовити, частину українського Донбасу до Росії і фактично визнають, що вони там є, що там є російські інтереси, але російське керівництво боїться казати правду, боїться визнавати, що вони є агресором, що вони є окупантами і що саме вони розв'язали та ведуть війну проти України.
Необходимо признание и включение этого исконно русского региона в состав России, как преемницы империи, как преемницы С С С Р.
Нешановні російські окупанти, у вас там пропаганда, схоже, зламалась. Ви вже якось узгодьте між собою методички, тому що поки деякі ваші представники кажуть, що треба приєднати український Донбас до Росії і визнають, що є російський інтерес у тому, щоб була війна проти України, ваші ж представники вже інші кажуть, що у нас тут громадянська війна, і за ними повторюють навіть деякі наші зрадники.
Это гражданская война.
Хоча я знаю, як можна вийти із цієї ситуації. Треба просто, аби Путін заборонив росіянам розмовляти, і тоді ніхто нічого зайвого не скаже.